Аїн, капітан команди, 12-й Бойченко Роман, 9-й Мирон Євген, 1-й Удар з середньої дистанції. Суперника, удар по воротах від Бойченка. Бойова втрачати виправляється. Помилки. Удар Кончакова, Петраков, заблоковано. Результаті зараз. Кукленко знову обігрує, удар завадить повз ворота, як ще. Передача на Бойка. Простріл, Загорулько, буде удар, немає. Зруч спроби поперечина. Зараз другий. Ще буде удар, відповідає зараз Балута. Буде довгий пас. Так і є, знову на Кончакова і стійка! Порушення. Васильєва, буде удар. Зараз відбирають харків'яни, можна атакувати 3 в 2. Хахілєв. Кондратович, удар! Балута! Євгеній Балута! Боченко виграє боротьбу за Голиміна. Удар! Який же постріл зараз. Контратака технологів буде чи ні? Гончаренко! При рикошет 1-0! Ось і відповідь від команди технології Агросвіт. Гончарук сам же його і втрачає. Кондратович! Простріл! Балута! Від харків'ян Кукленко! Удар! І Балута рятує свою команду. Закидання на Велієва! Який же момент! І повз ворота Микита Поддубний зараз читає цей пас, виходить вперед на перехопленні і організовує найбільше в цій команді. Удар в ближній кут і на стандарті удар Шкурапія. Контратаки підопічних Максима Весловського Заблоковано, Петраков, порожні ворота, удар і 2-0! Ось вам і підключення Микити Поддубного, знову не залучають його до атаки. О, закидання на Кулика, знову Зміщається всередину, пробиває з лівої. Микита. Передача на Шкурупія і повз ворота. Удар і головою попасти в площину, удар заблоковано, м'яч влучає. Пресингує, ледь-ледь не виборов м'яч, але все ж таки залишається у харків'ян. Хахілєв на дальню, відскок, м'яч Балута! Неймовірно, але все ж таки встиг зреагувати Євгеній, і за це йому величезні оплески. Знову удар від Завади і знову Балута. І на Вабанк від Василя Сухомлинова. 5-3 зараз будуть грати. Удар від Завади повз ворота. Харків'ян врятувати матч вийшли з-під пресингу харків'яни. Хахілєв, його удар повз ворота летить м'яч. 2,5 хвилини до завершення зустрічі. Шкурупій, передача на Хахілєва. Перед ним Расторгуєв. Удар заблоковано. Русин, порожні ворота, удар! 3-0! Максим Русин! Влучає таки у порожні ворота. Двоє гравців, ми її вітаємо та вітаємо її вболівальників. Друзі, на цьому ми будемо завершувати.